Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. В моєму саду зростає певна кількість рослин-агресорів. Як я з ними борюся, що це за рослини? Хочу поділитися з вами у цьому відео цією інформацією, аби і ви знали, що це за рослини і як їх можна контролювати, аби вони не перетворили вашу ділянку на суцільні зарості і мали приглядний вигляд. Насамперед, давайте розберемося, що ж таке рослини-агресори, які це вони. Це ті рослини, які дуже швидко розростаються, захоплюють велику частину території, в першу чергу своїм кореневищем, особливо, якщо ці рослини не контролювати. На мою думку, в даному випадку тут рослини можна поділяти на декілька варіантів. Це ті, які розростаються, їхній корінь більш помірно. Наприклад, це рослини такі, як деревій, ось поруч у мене зростає така рослина, вербейник. А є рослини, які розростаються дуже швидко і їх неймовірно складно контролювати. На мою думку, дуже важливим є питання – це те, що саме робить рослину агресивною. По-перше, рослина має за своєю природою схильність до швидкого поширення. По-друге, рослина може зростати в дуже сприятливих для неї умовах зростання. Саме тому одна і та ж рослина в нас може зростати по-різному. В когось вона буде дуже агресивною, а в когось більш помірною. По-третє, через неправильний догляд, наприклад, рослина може проявляти себе агресивно. Наприклад, якщо ви дуже часто вносите якісь добрива. Саме зрозумівши причину, через яку рослини в саду стають агресивними, садівник ефективно зможе керувати такою рослиною, боротися з нею. Про це ми поговоримо трішки згодом у моєму відео. І перш ніж ця рослина витіснить інші красиві рослини, які зростають у ваших садах, ви вже до того часу приймете ті чи інші міри. Тож, які рослини вважаються агресивними? Спочатку я вам наведу приклади рослин, які зростають безпосередньо в моєму саду, а потім підпишу на екранах рослини, які зараз уже не зростають в моєму саду, але я точно знаю, що вони відносяться до таких. І не потрібно навіть далеко ходити, в моєму сухому струмку зростають ось такі чудові рослини, що зараз перед вами в кадрі. Це деревій сорту перлинниця. Є рослиною агресивною, але, на мою думку, досить таки помірною. Чому помірною? Тому що корінь розповзається поступово, Він починає пагони вирощувати біля основного стебла. Таким чином не вистрілює десь там, наприклад, на метр відстані від основної рослини. І легко його контролювати. Якщо не потрібно, то просто обмежую лопатою. Він у мене зростає без жодних обмежень. І, на мою думку, я досить успішно і легко справляюся із його поширенням і розмноженням. Зараз деревій вже почав засихати, його квіти, тому я його обріжу, ці квітоноси, і він ще повторно мені обов'язково заквітує. А поза ним, ось тут, зараз у кадрі, зростає ще одна агресивна рослина, вважається, це вербейник, або вербозілля його ще називають. Зростає, квітує красивими жовтими квітами весняний період. Я його після квітування зрізаю повністю до підніжжя, і ось так заново він у мене наростає і може навіть повторно заквітувати. Він також, на мою думку, в моєму конкретно саду зростає помірно, дуже поступово розмножується, я легко контролюю його коріння, обмежуючи ширину куща лопатою. Ще однією агресивною рослиною є шипшина. Всі ми знаємо, що наші троянди привиті саме до неї. Але не у всіх троянд ця шипшина порості, її починають проростати в троянд. Але в тих троянд, де це відбувається, якось, наприклад, у мене, ось таким чином від корня ці пагони шипшини проростають, то це є справжня біда. Чим більше ми цю шипшину намагаємося прибрати, я розкопувала до самого коріння, зрізала, і все це не допомагає. Чим більше ми її прибираємо, тим більше шипшина все більше починає розростатися і вистрілює мені будь-де, може і на метр вистрілити. Буквально нещодавно я великий пагін ось, ось тут, ви можете побачити, від кореневища прибрала. На жаль, в той момент чомусь я вам це не зняла, не було такої можливості. Ось, ну, думаю, той, хто зіштовхувався з такою проблемою, той знає. Що можна сказати? Я вважаю, що з цим нічого зробити не можна. Ця шипшина буде зростати в будь-якому випадку. Це така троянда, і ось так вона не може боротися із цією шипшиною, яка в неї від корня прогресує. Але, на щастя, не у всіх троянд таке відбувається.
Також агресивними вважаються рослини саме лілейники. Але мова йде більше про лілейник, такий, знаєте, видовий. У мене в саду він не зростає, це з такими помаранчевими квітами він зазвичай. Він є дуже неймовірно агресивним. А ось сортові більш такі вони вибагливі і не мають такої сили зростання. У мене зростають сортові лілейники, це Стела де Оро, ось там поруч ще одні лілейники, підпишу вам на екрані назву. Ось вони є сортові і тому не є такими вже аж агресивними і легко контролюються. Але ще раз повторюю, не йде мова про видові лілейники. Такі ґрунтопокривні рослини, як гвоздика, сиза, чебрець, флокс шиловидний, також є агресивними рослинами, але, на мою думку, все ж таки є помірно агресивними. Їх легко контролювати, розмножувати, якщо є в цьому потреба. І таким чином без проблем можна з ними справлятися. Ґрунтопокривний барвінок також вважається агресивною рослиною, і тут я би сказала, що він є дійсно агресивним, а не помірно агресивним, тому що він дуже швидко розмножується пагонами. Ці пагони, які дотикаються до ґрунту, одразу в нього вкорінюються, і таким чином за декілька років він у мене розрісся, ось ви можете побачити, як сильно. І це при тому, що я його стримую. В цілому він не заважає рослинам, ось він дотикається до багатьох, в ньому проростають у мене первоцвіти, тюльпани, нарциси. Вони чудово себе почувають, тобто він не дуже витісняє таким чином рослини. Але тим не менше, якщо його не контролювати, він буде заповзати на інші рослини, він буде просто їх обплітати, він є неймовірно агресивною рослиною, але при тому вічно зеленою, квітучою, тому вартий уваги і висаджувати на ділянці, якщо у вас є місце та час для його контролювання. Відійду від теми, покажу вам свого гладіолуса, красунчик ось такого кольору. Дуже полюбляю ці квіти. Пишіть в коментарях, а як у вас квітують ці прості і в той же час вишукані рослини. Садова герань також є дуже агресивною рослиною. І агресивність її полягає в тому, що вона розмножується також кореневищем, і цей корінь дуже важко вивести.
Він як пирій. Якщо залишається кусочок коріння, то на цьому місці будьте впевнені, що знову потім буде проростати ця рослина. Взагалі вона мені дуже подобається, це багаторічна рослина, красиво квітуюча, фіолетовими квітами у мене був такий сорт. І я багато де її почала розмножувати в своєму саду. Ось зараз перед вами вигляд цього коріння, цього куща садової герані. Ви можете побачити неймовірне коріння, дуже таке міцне, дуже розповзається. Ось ви можете побачити, всередині вона почала розповзати. І далі ось таким чином у неї зростають пагони, і вони можуть вистрілювати на великих відстанях від самого кореневища. Тому перед тим, як заводити в своєму саду такі рослини, варто або їх обмежити, про це ми чуть згодом поговоримо, або просто не висаджувати таких агресорів. Один із кущиків зараз у мене ще зростає в сухому струмку. Коли він відквітував свою першу хвилю, я повністю його зрізала до самого підніжжя. Це зараз ви можете побачити, він вже знову наріс і намагається квітувати в свою другу хвилю. А якщо кущик регулярно контролювати і обмежувати лопатою, як це роблю я, то ви можете побачити, можна досягти більш-менш красивий кущ такого діаметра, як вам потрібно. Мова йде про те, що якщо ви забажаєте видалити такий кущ, то його кореневище ще певний час буде вам дошкуляти. Так у мене є в одному із місць, де я це зробила. Там регулярно проростають ось ці кусочки корня, які я просто фізично не змогла видалити. Але з часом все ж таки, я думаю, досягти результат буде можливо і видалити її з того місця повністю. Більшість злаків також є агресивними, але разом із тим є чудові екземпляри, які не розмножуються так сильно, не розповзаються. Ось такими представниками є у мене два злаки. Справа це сорт Овердам, війник гостроквітковий, та міскантус китайський Граціела, той, що зліва. Вони у мене зростають без обмежування, дуже помірно по ширині розростаються, ніяких там пагонів, вистрілів від кореневища в них немає. Дуже красиві, компактні кущики.
Але разом з тим в моєму саду є злак, який є агресивним. Зараз підійдемо до нього. І мова йде ось про цей красивий злак. Це імперата циліндрична сорту Red Baron. Чудовий кущик, вважаю його помірно агресивним. Ви можете побачити, як від кореневища ось так у нього йдуть пагони, відростки. Дуже легко його, відповідно, і розмножувати також. Просто лопатою беремо, викопуємо ось цю частину, і у вас окремо вже саджанець імперати може зростати в інших місцях. Ось цей кущик у мене зростає близько чотирьох років біля містка садового. Ви можете побачити, він абсолютно невеликого розміру. Причина цьому те, що я його контролюю. Ранньою весною просто обмежую лопатою і надаю йому ту форму, яку мені потрібно. З часом, за сезон, пагони починають ось так трішки розповзатися, і я ще інколи можу його обмежити. В даному випадку йому нічого тут не заважає, де він зростає, інших рослин немає, то я їх не так сильно і чіпаю. Тобто ця рослина є також помірно агресивною і контрольованою. Крім цих рослин, що я вам назвала, є ще неймовірно велика кількість інших рослин, які є агресорами. Зараз на екрані покажу вам і підпишу їх. І залишається важливе питання: а як же боротися із агресорами рослинами в саду? І перший спосіб – це після того, як ви визначили, яка саме рослина є агресором, це видалити її із саду назавжди, поки корінь далеко не поширився і не заполонив вам ту чи іншу частину ділянки. По-друге, таку рослину потрібно регулярно стригти та обрізати їй пагони.
А також видаляти зів'ялі квіти та квітоноси, для того, щоб запобігти утворенню насіння та поширенню їх в подальшому. До речі, в цьому відео, як ви помітили, мова йде про рослини-агресори, саме які поширюються через корінь. А є ще окрема група рослин, які дуже агресивно поширюються через насіння. У мене, до речі, в саду також є такі представники, але це вже, якщо вам цікаво, тема іншого відео. Ну і ще один варіант боротьби із такими рослинами-агресорами – це стримування бар'єром. Це посадки в контейнери, наприклад, або обмежувачі коріння. Наприклад, ті ж злаки можна посадити в контейнер, тобто в відро пластикове без дна. Або, наприклад, зробити навколо коріння обмежувач із якогось металевого каркасу. Глибина такого обмежувача має бути приблизно тридцять-сорок сантиметрів, не менше, для того, щоб корінь дійсно можна було стримувати і він не міг розповзатися. Сподіваюсь, вам відео було цікавим та корисним. Хто завітав вперше, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Дякую всім вам за увагу. До зустрічі!